Друзья, всім привіт! От, сьогодні ми знову на каналі. У нас розпочався сезон от, закруток. Ось, і у нас є отакі огірочки, переростки. Бачите, такі ось вчора Миколаївна вибрала, маленькі там були. Вона закрила на зиму баночку новим рецептом, потім вам засниму, покажу. А така не кондиція, от, вона залишилася. Ось, стільки, скажу так, свіжими ми стільки не з'їмо. От, і я зараз вам покажу, як я роблю малосольні засудки, огірочки. Ось. У нас є ось така от баночка. Є, є добре вкладувати, доставати. Ось. І що ми робимо? Беремо ми листя хріна. Ось, все, скажімо, у нас все з огороду. Сполоскуємо його і ложимо на дно нашої баночки. Тепер беремо окріп, зонтики, в даному випадку у нас ось такі. Ось. І теж ложимо на дно. Потім беремо часничок молоденький, можна на низ нарізаємо кусочками. Ось так. Десь зубка невеличких, такі зубочка два. Ось. Отак. І беремо гострий перчик. Ось так ріжемо штучки чотири теж на дно. Так, тепер беремо ми наші огірочки. Ось. І вкладаємо нашу тару, баночку на даному випадку. Ось. Огірочки свіженькі, тільки з градки. Ось. Так, що так, вложуємо їх гарненько. Ось так. Якраз вони сюди лягають. Цей у нас не лягає. Обріжемо, різниці немає, обріжемо попки його. О, все, вже ляг. Ось. Так.
Оце сюди. О, плотненько. Все. Вкладаємо. Наверх положимо меншенькі. О, ось так. Так. І ось так. О! І у нас тут залишилося ще й на їду. Так, далі беремо. Знову ми е, зонтик. Одного, два. Так. Його впіхуємо. Одненького впіхнули. Другого впіхнули. Ну і зараз покажу, що ми будемо робити далі. Так. Тепер беремо, ложимо сюди одненьку лаврушечку. Ну, лаврушку можна класти, можна не класти, у нас її ніхто не любить. А ми так, через раз. Коли кладемо, коли не кладемо. Ось так. Так. Тепер беремо гострий перчик. Ніякого горошка, перчика, нічого. Все беремо натуральне. Ось, я думаю, ось так от шість штучок і ми на низ кидали. Це буде вполне досить. І для того, щоб наші огірочки ось не е, м'якли, не були м'якими, ось ми беремо чесничка. Ну, це у нас, вважайте, тут трьохлітрова банка, ну, десь приблизно три отакі здорові зубки. І на тертушечку натираємо. Вони будуть, наші огірочки, дуже такі хрумкі. Ось, і не будуть м'якіти. Ось. Дві, три. Ну, на низ ми нарізали, як я показував вже. У нас чесночок розійдеться, ми будемо його заливати водичкою. Чесночок розійдеться у нас по всій баночці.
Ось так будуть такі вони у нас гостренькі наші огірочки. Чесночок молоденький, домашній, треться добре, бачите як. Так. І тепер беремо ми мірку нашу з водою. І на таку баночку, на таку баночку у нас виходить, треба дві столові, де наша ложка, ось наша ложечка, дві столові ложки солі, холодну воду, ось такі з горкою. Одна, ось така друга. Ось, і добре розколатуємо, щоб соль наша розтворилася. Ось. Розколатуємо і заливаємо наші огірочки. Ось так. Бачите, ще соль. Ось, бачите, сіль ще наша не, не розтворилася. Беремо ще сюди, додаємо водичку. Половинку. Ось. І знову беремо, розколатуємо. Розколатуємо і знову добре розколатуємо, щоб вся соль наша цього, і все виливаємо. Ось так. І доливаємо все водичкою, холодною водичкою. Такі огірочки добре зберігаються. Якщо ви їх не з'їли, наприклад, ось, вони можуть постояти у вас недільку, дві. Так. І беремо листочок ще хріна. Ось так от, і укриваємо.
Якщо вам треба терміново, щоб вони були там, наприклад, їсти їх, то ставите їх в комнатній температурі. За сутки вони, сутки вони готові. От. Якщо вам треба на подальше, щоб вони постояли, то ставите їх в холодильник. В холодильнику вони зберігаються, такі огірочки, практично дві неділі. А тепер беремо ось, і плотно закручуємо. І все, і ставимо. От. А зараз я вам покажу. У нас одо залишилися з прошлої партії. Ось ми робили ці огірочки, у нас простояли полтори неділі. Дивіться, які тверденькі, хруст, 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 хрустящі. О, да хрустящі. Не солоні. М-м. Острота чувствується така, знаєте, у, у, в саму мер, меру. Ось, ну так що до всіх. Це у нас залишилося, бачите, всі тверденькі. Ось. Ми їх поставили, вони у нас стояли в холодильничку. Ось, і ось у нас залишилися, а тепер зробили ми свіжу партію. Всі будемо доїдати. Так що всім приємного. От. Смакуйте, робіть, не пожалкуєте. Всім пока.